Оля і Юрій прожили разом уже шість років. Виховували двох хлопчиків-близнюків, яким на днях мало виповнитись по три рочки. Все в них було добре. Однак чоловік раптом заявив, що в нього є інша жінка, і він найближчим часом планує піти до неї. На здивування Юрія жінка не стала кричати чи впадати в істерику. Вона сприйняла таку новину дуже спокійно, оскільки вже давно знала про наявність суперниці. Наступного дня Оля почала пакувати власні речі. Сказала, що діти нехай залишаються жити тут, оскільки вони до всього звикли. Адже тут вони ходять в садок, мають друзів і всяке. Не хоче їх травмувати, а вона переїжджає у свою квартиру. І вона зобов'язується платити аліменти. Також щотижня буде їх відвідувати. Може, часом з ними і заночує, а влітку поїде з малими на відпочинок. На такій ноті вона попрощалася з чоловіком. Тим часом Юрій привів додому нову пасію. Жінка аж ніяк не розраховувала, що поряд з нею житимуть діти її чоловіка. Вона не готова бути за ними доглядати. Тому через короткий термін вона посварилася з Юрієм, повертіла хвостом і пішла. Юра не очікував такого повороту. Найняв для близнюків няню, але жінка погано справлялася з малими, а плату вимагала велику. Зателефонував Олі, просив вибачення. Однак було вже пізно. Оля швидко зорієнтувалася, як їй налагодити власне життя. Вона знайшла собі пару і аж ніяк не планувала повертатися до колишнього чоловіка, який так цинічно з нею повівся. Вона найближчим часом збирається вийти заміж, а у її хлопця власний будинок, в якому вони будуть жити. Сюди вона також може забрати своїх дітей, але про це Юрій ще не знає.